Ми кожну ніч в тривозі від ракет. І будить не будильник, а сирена. Наш спокій уночі розбитий вщент, та гріє душу мрія сокровенна. Ми в перемогу віримо завжди. Ракетами уже нас не злякати. Та кожну ніч пускають їх кати, бо хочуть страху більше наганяти. Якою є тепер у них мета? Без світла і тепла уже лишали, але ніхто не піджимав хвоста. Країна з генераторами стала. І без води ми також прожили. Ще досі на балконі є запаси. Мости зробили, паливо дали. У школу діти ходять час від часу. Куди тепер ракети всі летять? Які тепер вони обрали цілі? В будинки, де невинні люди сплять. Туди кинджали, мабуть, запустили. Чи мріють нашу знищить ППО, бо небо рідне ЗСУ боронять? Тоді, коли у ліжках ми спимо, солдати наші смерть лиху відгонять. І кожну ніч тривога завива, бо лютий кат не визнає поразку, брехнею всі заплутує слова, складає нову про нацистів казку. І далі буде підло руйнувати, пускати дрони, бомби та кинджали. Жага до крові змусить їх стріляти в любій країні, де б ті не ступали. Та в ноги тим катам не впадемо. Зламати нас нічим вони не зможуть. Ми на землі найкращій живемо. Нескорених вони не переможуть.